Повторення закону, 31 розділ, і пішов Мойсей і промовляв до всього Ізраїля оці слова, та й сказав їм: Я сьогодні, віку стай двадцяти літ, не можу вже виходити та входити, і Господь сказав мені: Не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде перед тобою, Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь. І зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Огові, аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив він, і дасть їх Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса, та й до нього сказав на очах усього Ізраїля. Будь сильний та відважний, бо ти ввійдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і ти даси їм його на спадок. А Господь він той, що піде перед тобою, не опустить тебе й не покине тебе, не бійся й не лякайся. І написав Мойсей цього закона та й дав його до священників, Левієвих синів, що носять ковчега Господнього заповіту, та до всіх ізраїлевих старших. І наказав їм Мойсей, говорячи: у кінці семи літ окресленого часу року відпущення у свято кучок, коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа Бога свого у місці, яке вибере він, буде читати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх ушей. Збери той народ, чоловіків і жінок і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули і щоб навчилися і боялися Господа Бога вашого, і додержували виконувати всі слова цього закону. А їхні сини, що не знали, будуть чути та навчатися, боятися Господа Бога вашого по всі дні, що ви житимете на цій землі, куди ви переходите, Йордан, щоб посісти її. І сказав Господь до Мойсея, оце наблизилися дні твої до смерти. Поклич Ісуса і стань в і заповіту, а я йому накажу. І пішов Мойсей та Ісус і стали в скині заповіту. І появився Господь у і в стовпі хмари, і став той стовп хмари біля скинійного входу. І сказав Господь до Мойсея: ось ти спочинеш з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його, і покине мене, і зламає заповіта мого, що склав був я з ними. І того дня запалиться мій гнів на нього, і я покину їх, і сховаю своє лице від них, і він буде знищений, і знайдуть його численні нещастя та утиски. І скаже він того дня: хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя? А я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів. А тепер запишіть собі оцю пісню і навчі її ізраїлевих синів, вклади в її уста, щоб була мені ця пісня засвідка на ізраїлевих синів. Коли я введу його до тієї землі, яку присягнув його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти, й насититься, і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене покинуть з образою, і зламає він заповіта мого, то станеться, коли знайдуть його численні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не збудеться з уст насіння його. Бо я знаю наставлення серця його, що він чинить сьогодні, перше ніж введу його до того краю, що я присягнув був, і написав Мойсей ту пісню того дня і навчив її ізраїлевих синів. І наказав він Ісусові новиновому синові та й сказав: Будь сильний та відважний, бо ти впровадиш Ізраїлевих синів до того краю, що я присягнув їм, а я буду з тобою. І сталося, як Мойсей скінчив писати слова цього закону до книги аж до кінця їх. То Мойсей наказав Левитам, що носять ковчега Господнього заповіту, говорячи: візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка, бо я знаю неслухняність твою та тверду твою шию, бо це, що сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господеві, а тим більш будете по смерті моїй. Зберіть до мене всіх старшин ваших племен та урядників ваших, а я буду промовляти до їхніх ушей ці слова, і покличу небо й землю на свідчення проти них, бо я знаю, що по смерті моїй зіпсуючись, зіпсуєтесь ви, і відхилитесь з тієї дороги, яку я наказав вам, і в кінці днів спіткаю вас нещастя, коли будете робити зло в господніх очах, щоб гнівати його чином своїх рук. І промовимо й сей до ушей всієї Ізраїлової громади слова оцієї пісні аж до закінчення їх.